Дітки, подивіться, який снігопад на дворі. Всі дерева вкриваються білим ніжним снігом, земля вже вкрилася білою ковдрою, а сніжок все падає, падає, ніжно лягає на землю. А ви знаєте, як утворюється сніг? Я вам зараз розповім. Коли температура нижче нуля, мікроскопічні частинки води прилипають до пилу і утворюються кришталики різної форми і розмірів. Під час падання до землі сніжинки змінюються у декілька разів. Ви знали, що жодна сніжинка не схожа одна на одну? Існує сто тридцять форм сніжинок, а це залежить від різних умов. Це температура повітря, вологість у хмарках, з яких падають сніжинки, і рух повітря. А ви знали, що половина населення земної кулі ніколи не бачили снігу? В них завжди тепло. Так що нам дуже пощастило. Ми взимку бачимо цю красу, насолоджуємось нею. Ця краса – снігопад. Бачите, як красиво. Це справжня зима. А ще зима приносить багато цікавих розваг. Можна гратися в сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на лижах і санках. Так що пропоную вам одягатися тепленько, брати рукавички і нумо гратися на двір. Бажаю вам веселих розваг!